Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо з вами розклад пасьянсу для знака Зодіака Водолії на період з шостого по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта долі – це події, котрі можуть вплинути на ваше подальше життя. Успіх по роботі, котрий оцінить ваше керівництво. Але це ваш особистий успіх. Планета Місяць – це можуть бути якісь таємниці або робота в нічну зміну. Ось тут, наприклад, котик, він показує, що ваше романтичне почуття може псувати хтось третій зайвий. А ще ця, наприклад, людина може робити якісь інтриги, темні ділішки, тому що планета Місяць, вона показує якісь темні справи. Ось тут документ, або лист, або електронний лист. Ось тут вогнище – це ваша родина, котра вас підтримує та вам всіляко допомагає. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ось тут іще у вас додаткова робота або переміна роду діяльності. Якщо ось цей весь кут подивитися, то, наприклад, ви собі запланували додаткову роботу або вас запросили, але вона не досить таки прозора, і там є якісь підводні камені, мається на увазі або умови не такі, як ви хотіли собі сподівалися, або люди, котрі плетуть інтриги і будуть вам якось заважати, то ви ще не впевнені, чи воно вам надо.
А у нас з вами другий розклад для водоліїв з шостого по дванадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову ж таки вогнище. Домашній очаг, ваша родина, котра вас підтримує та вам чимось допомагає. Знову ж таки, ваша робота. Дуже вдалі якісь процеси у вас відбуваються на роботі. Ось тут розбите серце та сумна новина, зверніть увагу. Життя триває і має в собі, в своєму складі різні події. Тут розбите серце, тут успіх по роботі, а також ось тут своєчасне якесь вирішення, або планування за часом, або саме зараз час діяти. І ось тут державна установа. Зверніть на це увагу. Ось так. Таким буде для вас середина тижня. Ми прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Третій розклад. Знак зодіака Водолії. З шостого по дванадцяте січня.
Корабль. Новий потужний проєкт. До речі, на цьому тижні всім випадає корабль. Це досить таки добра новина. Подивимось, як саме вона стосується одразу всіх. Ялинка, добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Водолії. Застереженням, карта імператора та порада, п'ятерочка жезлів. Застереження карта імператора може казати, що якісь непорозуміння або якісь делікатні моменти можуть бути між вами та вашим керівництвом. Ми бачили у вас успіх по роботі і не треба нічого доказувати або якось сперечатися, тому що навіть якщо ви праві, то керівництво чує зазвичай тільки самі себе. Не тратьте свої нервові клітини, тому що це старший аркан. Можливо, вам будуть пропонувати якісь керівні посади, посади, подумайте, чи варто воно того, щоб у вас було менше часу на своє особисте життя і за все відповідати. Це порада карт Таро. Це застереження. А порада п'ятерочка жезлів. Треба добре подумати, перш ніж зрозуміти, що саме хочуть сказати для вас Таро. П'ятерка жезлів – це сварки. І можна подумати, що ви будете відстоювати свої якісь думки в грубій формі, а можна сказати і навпаки. Не робіть ніякі скандали і ніякі істерики для того, щоб доказати свою правоту. Якщо людина умна, розумна, то вони вас і так почують. А якщо ні, то не варто, як то кажуть, перед свинями метати бісер. Ось так, друзі.
І просто, і складно. Сподіваюсь, щось корисне ви для себе почули. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал. Ось тут ваш успіх по роботі, успіх з вами по роботі. А чому у вас з керівництвом якісь такі складнощі? Дивіться по своїх особистих обставинах. До зустрічі!